Хочу разом з вами сказати слава нашому Богу за Його ті благословіння, які є в нашому житті, які продовжують проявлятися в нашому житті, і вірю в те, що ще будуть, і ще Бог буде посилати свої милості, свої благословіння, бо ми ще в дорозі, і нам ще потрібна Його та сильна, міцна рука, щоб дійти кожному з нас туди до вічних осель. А, <clears throat> перед тим, як буду читати Слово Господнє, от хочу так коротенько сказати, от засвідчити деяке таке пережиття. Вчора мали працю в Угневі, там працювали, от в тому домі, де Господь дав нам зараз там розбудувати, щоб там надальше жити, і там надальше Бог будував свою церкву. Бог е, робив <clears throat> те спасіння для тих душ людських, які Він оприділив піднімати і спасати. Знаєте, сьогодні так просинаюся зранку і чую голос закладений в мене. <clears throat> Заклало говорити, ну так, знаєте, як такий грубий голос. От, і пообіцяв поїхати Юрію Іванову в школу, пороздавати Євангеліє дітям. От і кажу: Юра, голос заклало. Не можу говорити, хіба буду роздавати? Кажу, ну хіба хоч, хоч той, кажу. Ну і поїхали ми роздавати. Знаєте, так їду в дорозі, кажу: Господи, а, прослався ти. Там, хоч буду роздавати, хоч це. Але знаєте, так заходимо один клас, другий клас до тих дітей. От, і знаєте, і таке в серці ти не, не можеш мовчати. От Юра каже, може щось будеш говорити? Кажу, буду говорити. І так з тим голосом, знаєте, як так пройшов той час, от ми пройшли ті класи, мали те слово до дітей, так, ну, гарно, благословенно. Бог дав такий час, щоб сказати дітям про Ісуса Христа, засвідчити про, про любов Божу, роздати те слово. І замічаю, от я сьогодні перед вами стою, говорю, і все нормально, і голосом все добре. А можна подумати собі, знаєте, такий момент, я думаю, Господи, хоча б роздавати, і їдеш і робиш те Боже діло, хоча б щось, хоча б щось, але ти робиш для Бога. Хай благословить нас Господь, щоб кожен з нас, кожен з нас е, робили те Боже діло, яке буде нам давати Господь зробити. І захотів би залишити для нас сьогодні, і ми будемо молитися, такі роздуми над Словом Господнім. Це є <clears throat> записане Євангеліє від Матвія, таке слово Ісус Христос на сьогодні залишив для нас. Матвія, шістнадцятий розділ, із двадцять першого вірша і нижче. Таке слово. З того часу Ісус почав відкривати учням своїм, що йому належить іти до Єрусалиму і багато постраждати від старішин, і первосвящеників, і книжників, і бути вбитим, а на третій день воскреснути. І відкликавши його, Петро почав заперечувати йому: «Будь милостивий до себе, Господи, нехай не буде цього з тобою». Але він, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди від мене, сатано, ти мені спокуса, тому що думаєш не про Боже, а про людське». Тоді Ісус сказав своїм учням: «Якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і візьме свій хрест і йде за мною». До цього місця. Брати і сестри, один час, в один день, коли ми прийшли до Ісуса Христа, от, ми щось від Нього отримали, правда? Коли ми прийшли до Нього з вірою в те, що Він є Син Божий, в те, що Він той, який постраждав за наші гріхи, і ми розуміли те, що Він зробив це ціною свого життя. Що Він зробив в нашому житті, коли ми просили: Господи, прости нас? Що відбулося? Він нас простив. Давайте скажемо: слава нашому Богу! Алілуя Йому! Коли ми до Нього підходимо з вірою, то кров Ісуса Христа очищає від всякого гріха. Слава нашому Богу! І відбулося очищення наших гріхів, нашого того гріховного чоловіка. І наш дух, він ожив завдяки Ісусу Христу. Слава Йому за це! І коли ми, бувши оживлені Ісусом Христом, тут нам описує Ісус Христос і дає таке от розуміння. Ісус в двадцять четвертому вірш, вірші цього шістнадцятому розділі каже, сказав своїм учням, тобто в нього були вже учні, які вірували. І перед тим Петро, він каже е, Ісусові, що ти син Бога живого, правда? Ти, Христос, син Бога живого. Тобто вони вже були переконані, що ось Спаситель, ось Ісус Христос, і вони слідують за Ним, но є ще одна річ, про яку Ісус Христос їм повідомляє, це двадцять четвертий вірш, і Він сказав учням своїм: якщо хто хоче йти за мною, ти спасенний, ти піднятий мною, ти оживлений мною. Ну каже, ну якщо ти хочеш йти за мною, за мною, це дорога ця спасіння, це дорога, по якій ти будеш йти за мною. Він каже про деякі речі, якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, І візьме хрест свій і йде за мною. Тобто Господь Ісус Христос, Він звільняє нас від гріха, і дух наш оживляється. Но ще одну річ Він говорить в цьому слові, Він нам щось дає, пропонує щось. Що це? Він каже, візьми хрест свій. Якщо ти хочеш слідувати за мною, ось я звершую волю Отця. Ось Ісус Христос іде. Він залишив для нас шлях, яким ми маємо йти за Ним. І Він каже в цьому е, вірші вже сьогодні до нас, каже, хто хоче йти за мною, хай зречеться себе. Тобто Він говорить в цьому вірші, що є наша гріховна натура. І Писання нам каже, що вона присутня з нами аж до кінця життя, правда? Наш гріховний чоловік, наша плотська натура гріховна, вона буде залишатися з нами. І Галатів це чітко і ясно описує апостол Павел в своєму посланні до Галатів. І він каже там, в п'ятому розділі, сімнадцятий вірш, «Бо плоть бажає противного духу, а дух противного плоті. Вони протистоять один одному, щоб ви, щоб ви робили не те, що бажаєте». Ось що відкриває нам апостол Павел. Тому Ісус Христос, знаючи, якщо ти будеш йти за Ним, і якщо ти не візьмеш Христа, якщо ти не візьмеш Христа свого, ти не зможеш йти за мною, ти не зможеш бути учнем моїм. Браті і сестри, я би хотів трошки, щоб ми поглибилися. Я впевнений і переконаний, що Ісус Христос, говорячи ці слова, Він хотів, Він хотів, тобто тим послідовникам Його допомогти. Знаєте, ворог номер один в кожному з нас – це є наша гріховна натура. Нараз ми можемо комусь багато підказувати, правда? Ми можемо когось багато вчити, казати. Ну не раз як важко справитись з собою. Ну як, як не раз важко впоратись з самим собою, коли от в тебе якісь, ми можемо когось наставляти, когось вчити, ну як, як в тебе? Як ти? Ісус Христос, знаючи це, що гріховна натура, вона буде протистояти оцьому духу оживленому, якого оживив Христос. Він це знаючи, Він каже, візьми хреста свого. Що таке хрест, браття і сестри? Для чого хрест? Можна задавати запитання, ти мене оживив, ти мене підняв. Для чого цей хрест ще? Для чого це щось ще мені робити? Ну Ісус Христос каже, візьми свій хрест.
Бо я поніс свій, я поніс свій, візьми свій хрест. А що на хресті? Він приготовив той хрест, щоби плоть твоя і моя, вони були там розіпнені, на цьому хресті. Щоби вже не я жив, як апостол Павло каже, і вже не я живу, а хто? А Христос живе в мені. Тобто, що не дає Христу відображатися в тобі? Що не дає Ісусу Христу робити ту роботу, яку хоче Він? Це гріховна натура, яка каже, що щось вона хоче. Щось хочу я, якісь плани маю я, якісь бажання маю я, якесь хотіння маю я. Но Христос, Він хоче здійснити через тебе і мене покликаного свою волю, яку Він запланував для тебе і мене. Він має свій план. Він підняв свою церкву, щоб через неї робити свою роботу. І Він каже, візьми цей хрест. На цьому хресті буде розпинатися твоя плоть. Це те, що буде неприємне твоїй плоті. Вона не буде хотіти йти. Вона не буде хотіти. Пам'ятаєте, Петро, він каже, що він мав спілкування з Ісусом Христом. Ісус каже йому, що при кінці життя ти підеш туди, куди, куди не схочеш йти. Плоть наша, апостол Павел, він каже, я вже не радився з плоттю. Я вже не радився з плоттю. І суть цього слова, щоби Ісус Христос відобразився. Дозволь Христу відобразитися в тобі. Дозволь. Ми не раз не згоджуємося на деякі речі, які приходять в наше життя, які Бог не раз допускає нам в наше життя. І ми можемо казати, відмовлятися. Тобто від того хреста, хрест – це все те, з одного боку, хрест – це все те, що буде перешкоджати. Візьми свого хреста, виконуватись волі Божій в нашому житті. Все те, що буде от противитися. І з другої сторони, плоть наша, вона буде противитися всьому тому, де вона буде в дискомфорті, де вона буде переживати не славу, а приниження, а десь неприйняття, а десь якісь такі, знаєте, речі. Я пам'ятаю, от на Угнів праця. Праця в Угневі. І можуть казати, знаєте, можна в загальному говорити по плоті, якщо думати, якщо думати по плоті. Яка перспектива тобі, Олег? Яка тобі з того користь? Яка тобі? Ми їхали в Лисичанськ, і люди самі, ті люди задавали нам запитання, для чого ви сюди приїхали? Тут війна тридцять кілометрів, всі звідси виїжджають, а ви сюди приїхали. Ну якщо цього хоче Христос, Він хоче відобразитися тобі, в тобі там. І Він не хоче, щоб ти зарадився своєю плоттю, своїми от тими бажаннями, цінностями, які ти собі захотів, а щоби радився з Божою волею, щоби Божа воля відображалася. Те саме Угневі, те саме, браття, сестри, на кожного з нас. Бог має свій план, но ми не раз можемо радитися з плоттю. Я не хочу туди їхати, я не хочу те робити, я не хочу там бути, бо там десь умови не такі, бо там десь немає того, немає того. А Бог каже, для мене і для тебе візьми хрест свій. Там, якщо ти візьмеш цей хрест, ти візьмеш оці, можливо, умови не такі, можливо, можливо, там несприйняття людей, можливо, там ще щось буде, можливо, якісь ти будеш терпіти. Но зато буде відображатися в тобі імені Христос, слава йому навіки. Він хоче відобразитися в нашому житті, щоб люди побачили в мені Христа. Я маю, як Ісус каже, візьми цей хрест, щоб плоть твоя, вона була розп'ята, а ти служив своїм духом мені. Тому хай благословить нас Господь, як, знаєте, в нас не раз є другий момент, я хотів би <clears throat> сказати, і ми будемо молитися. Одного разу Петро, як ревний такий із один із учнів, який хотів послужити Ісусу Христу. І він одного разу сказав, якщо навіть хто зрадить, я не зраджу, правда? Ну таке добре ревність, таке добре бажання. Но в результаті ми бачимо, що він не знайшов сили. Він не знайшов сили в собі, коли прийшла ситуація, коли прийшла та скрутність в його життя, він десь відійшов. Но сьогодні, сьогодні нам послана сила. Це Дух Святий, який даний тобі і мені. Слава йому! Який Бог послав, бо каже, <clears throat> Духом Святим Христос приніс себе в жертву. Правда? Дух Святий сьогодні посланий тобі і мені, щоб воля Божа виконалась, і я міг віддати це обновлення життя Христу. І як апостол Павел сказав, от він пише до Галатів, він е, е, каже е, таке слово, п'ять, двадцять четвертий вірш, «А ті, хто Христові, розп'яли плоть з пристрастями і похотями. Якщо живемо духом, то по духу чинити повинні». Ще одне місце він записав, це Галатів шостий розділ, чотирнадцятим віршем. Мені ж непристойно хвалитися хіба що Христом Господа нашого Ісуса Христа, який, яким для мене світ розп'ятий, і я для світу. <clears throat> І він ще одному каже, і вже не я живу. Тобто я вже розп'ятий, і вже не я живу, але Христос живе в мені. А якщо Христос живе в мені, то дуже багато праці, дуже багато діла буде зроблено в моєму житті. Якщо живу я, якщо живе моя бажання мої, мої цілі, мої хотіння, моє оце я, воно живе в мені, то можливо чуть-чуть, а можливо і ні скільки не буде зроблено для Царства Божого, для будівництва церкви. Чому? Бо Ісус Христос сказав, той не може бути учнем моїм. Тільки прийде якесь випробування, тільки прийде якась річ. Пам'ятаєте, що сказав Петро? Хай не буде цього з тобою. Хай не буде, плоть каже, хай не буде цього з тобою. Сьогодні натура наша гріховна каже, нащо тобі страждати? Нащо тобі терпіти? Нащо тобі переживати? Нащо тобі йти на якісь такі речі, які будуть приниженням для тебе? А Христос бажає, щоб ми віддали себе, своє життя Йому на служіння, Йому в Його руки, і це ми зможемо зробити Духом Святим. І тоді Він нас поведе Духом Святим навіть туди, коли ми, можливо, і не схочемо, коли ми, можливо, і будемо десь і радитися з плоттю, Дух Святий дасть сили перемогти тобі і мені, щоб виконалася воля Божа в твоєму житті, і ти прославив Бога, і міг сказати, як апостол Павло, і вже не я живу, а живе в мені Христос. Амінь. Помолимося.